Доброго ранку, шановні глядачі! Прийшли на озеро трішки погуляти, тут багато качок. І знаєте, в повітрі вже відчувається запах осені, вже стало прохолодніше. А якщо придивитись, он на тому березі лебеді є. Зараз спробую ближче зняти. Ну, їх поганенько видно. А взагалі тут дуже гарно. Якісь такі незвичні качки з білими дзьобами. Раніше таких не бачила. І знаєте, вже такий осінній настрій, хочеться передивлятися якісь затишні атмосферні фільми. От серед моїх улюблених, які я дивлюсь уже кілька разів восени, це «Осінь в Нью-Йорку». Поділіться в коментарях, якщо у вас є якийсь улюблений фільм з осінньою атмосферою. Мені буде дуже цікаво. Зібрались ми вже йти з озера, як вийшло сонечко. Знаєте, аж не віриться, що літо вже позаду і попереду будуть холоди. В холодну пору року теж є плюси. Я, наприклад, дуже люблю осінь за її атмосферу. Коли тепліше вдягся, то можна й погуляти добре, довгенько. А ще з плюсів восени народився мій синочок. І я вже чекаю, не дочекаюсь, коли ми будемо святкувати його день народження. Вже в голові собі продумую, який декор буду обирати, що треба приготувати. Це ще, звісно, що не скоро, це аж в листопаді. Але в думках треба вже трішечки продумувати. Ми вже погуляли, швиденько покажу вам свої покупочки з магазину А Т Б. І, здається, все. Так, тільки за тебе будуть покупки. Купила для сина два сирочки яготинські, без цукру. Зараз вони на знижечках. Ще побачила на знижках насіння. Згадала, що давно не купувала. Соняшникове насіння вже чищене. Так, і ще набрала три кабачки. Буду робити оладки з кабачків. Так, і у мене тут курячі яйця.
Згадала, що на оладки з кабачків потрібні курячі яйця, а я вчора останні на олів'є витратила. То треба було купити, купила десять штук. Ще ось таке печиво Марія. Найзвичайнісіньке від Ярич. Серветки дитячі зараз на знижках були, ось така велика упаковка. І купувала водичку карпатську джерельну, у нас теж на неї зараз якась знижечка, не газована, два літри, велика пляшка. Так, це усі покупочки на сьогодні. І зараз покажу вам посилочку, яка приїхала від рідних з Харківщини. У цій посилочці я вже подивилась, що там, ну я приблизно і знала, що там знаходиться. Зараз покажу і вам. Відкрию коробку, дістану і покажу. Нам прислали ось таке величезне відерце трьохлітрове меду, домашнього меду з власної пасіки. Ми ще не пробували, але я впевнена, що він чудовий. Тому сьогодні після обіду хочу почаювати, намазати просто мед на батон і смакувати, бо він свіженький, хороший, якраз нещодавно його викачали. Тому ось така у нас хороша посилочка. Дуже вдячні нашим рідним. Показую сьогоднішній наш обід. Ось такий салатик зробила. Тут помідори різні, і жовті, і червоні, солодкий перець, огірок, цибуля. І заправила все це олією соняшниковою. Аромат неймовірний. А до цього салатика роблю м'яско на грилі. Уже замариновані стейки. Смакота. Покажу вам ще швиденько свою вечерю. Підсмажила куряче яйце, огірок нарізала, сир і зробила бутерброд з червоною рибкою. Я не люблю поєднання масла і червона риба. Для мене то занадто жирно, тому просто з батоном рибу. Усім, хто їсть, смачного! У нас уже вечір, уже темніє, а я затіяла, зробила олів'є. І ще зварила борщика на телятині.